Слава Ісусу Христу! Можна багато говорити, але це не допоможе. Пастир чітко пояснює, що вибір за кожним з нас. Є двері, і це да, є душа. І окрім мене, з моєю душею ніхто не може розібратися, якщо я її не поставлю на місце і не почну упокорювати, якщо я противлюся, то Дух Божий йде і приходить інші риси. Приходять сатана і маніпулює мною, і благословення в моє життя не прийде, якщо я не почну наповнювати своє життя Словом Божим, откровінням Божим. Це дуже, це дійсно єдиний вихід, іншого шляху просто немає. І Давид, він виконав призначення, покликання Боже. Тобто, коли є ідол у серці, то ми не можемо виконувати волю Божу. Для того, щоб щось вийшло в моєму житті, необхідно просто звільнити своє серце, наповнити його Словом Божим, і кожна людина – це сосудина Божа. Саул спочатку сам винищував чаклунів, а потім у результаті, да, в кінці він пішов до них, і це є спокуса. Тобто цей е, дійсно подарунок, коли ми відкриваємо двері дияволу. Бог дає шанс вибрати, з ким мені спілкуватися та що впускати у своє серце. І у житті є два варіанти – або Бог, або сатана. Нейтрального немає, як у машині. Одні йдуть праворуч, інші ліворуч. Одні будуть мати благословіння і життя вічне, другі будуть прокляті і будуть горіти в пеклі. І немає значення, хто що буде робити, якщо ми не знаходимося у волі Божій і не виконуємо її. Амінь.